Всім хеловчики, everybody, ви на каналі UDrive п'ятсот і наш відосик сьогодні про ціни на найпопулярніші автівки. Тому беремо смаколики, ставимо завчасно лайкосик і поїхали дивитися ролик. Погнали! Skoda Octavia, авто коштує шістнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, чотири на чотири, дві тисячі шістнадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі, сто сімдесят дві тисячі пробігу. Renault Talisman, авто коштує шістнадцять тисяч шістсот п'ятдесят, дві тисячі сімнадцятий рік, один і п'ять дизель на автоматі, сто шістдесят дві тисячі пробігу. Volkswagen Tiguan, авто коштує двадцять вісім тисяч чотириста п'ятдесят, дві тисячі сімнадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі, сто двадцять чотири тисячі пробігу. Renault Kadjar коштує сімнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят, дві тисячі шістнадцятий рік, один і п'ять дизель на автоматі, сто одинадцять тисяч пробігу. Renault Megane чотири, авто коштує п'ятнадцять тисяч шістсот п'ятдесят, дві тисячі сімнадцятий рік, один і п'ять дизель на механіці, сто п'ятдесят дві тисячі пробігу. Passat B вісім, авто коштує двадцять одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі вісімнадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Це що, бензинова тачка?
Звісно, це офіційно. Вони, вони в нас куплялися, якщо мені пам'ять не зраджує, тільки бензинові. Там вони йдуть від трьох літрів і далі. Це у нас офіційна машина, куплена в салоні у Львові. п'ятдесят тисяч пробігу, вся в бронеплівці, на дуже-дуже цікавій комплектації. Там прям людина запарилася, її трошки докомплектувала.
Також в посиланні буде сервіс CarVertical з двадцятивідсотковою знижкою, на який заходите, берете в продавця ВІН-номер, будете знати історію автівки, чи було авто в Д Т П, чи каталася автівка на таксі, пробіг автівки. Ну і відповідно, хто не може знайти в посиланні також інформацію, то також можете заходити просто на CarVertical, там можете писати промокод drive п'ятсот і також отримаєте двадцятивідсоткову знижку. Тому в посиланні корисна інформація, ну і виклали вам максимально її так.
У нас перша.
Але і грошей авто коштує.
Ну, я вам відкрию секрет, є от така дуже крута штука, він її купляв.
<laughs> Е, обережно.
Зараз включу запалення.
Ага, то двойний, так?
триста тисяч гривень.
триста тисяч гривень?
Повністю двойний склопакет.
То Мегана можна купити за ті <laughs> гроші.
Мені здається, якщо третіх, то два. Ну, типу, прям насправді дуже крута машина, на дуже хорошій комплектації. Навіть її заведемо.
Але дивись прикол, що по цьому, бачиш, що заводиться з цієї сторони.
Так, вони прикольно зробили, тобто ключик ви собі маєте в кишенці, щоб вас машина бачила, і тут окрему кнопочку вивели. Це досить така, в принципі, фішка їхня старенька, що в них була личинка з тої сторони, і потім вони зробили ось таку штуку. По цьому замку запалювання, чому Porsche почали робити так, якщо мені пам'ять не зраджує, вони ж приймали участь в автоспорті в гонках.
Ага. Ага.
І якщо знаєш, це гран-прі, як, як двадцять чотири Леман, щось таке, вони ж типу добігали до машин.
Монако? Ага.
І їм це зберігало там дві-три секунди, вони виїжджали швидше, ніж всі. Ти поки сідаєш, ти вже машину заводиш, не шукаєш там збоку там, чи тянешся туди.
Ага, круто, нічого собі. А я думаю, який прикол в тому?
А ти тільки сідаєш, ні, та, от воно, типу, з автоспорту все йде. Типу, ти собі поки сідаєш, ти вже машину заводиш і зразу їдеш, а нічого там не шукаєш, якісь там з тої сторони чи ще щось.
Ага, круто. Круто, круто, круто.
Ну, все, ви собі раз покрутили, вона собі решта все.
І легенько, да, коли ти нажимаєш на кнопку?
Та, ви собі можете як робити? Воно ж, типу, має одне положення. Перше включає запалення, друге відпустили, вона собі вже сама заводить.
Ага, прикольно.
По машині у нас панорама, повний шкіряний пакет, то що торпеда, що сидіння, дверні карти. Все прям дуже...
Ага, така строчечка модна йде.
Та, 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 дуже круто, гарно.
Коротше, по ціні. Ага, Bose музика, Босач, як там кому зручно буде.
Звичайно.
По ціні будинки, будинка невеличка, <laughs> або дачі, або хорошої трьохкімнатної квартири, да?
Ну, вона дешевша, ніж, наприклад, Рейндж.
Чи зараз вже трьохкімнатну квартиру теж за ті гроші не купиш, ціни пішли до гори.
Ну, ну, у Львові, мені здається, що ні. <laughs> У Львові чомусь якісь такі ціни, типу, що...
<laughs> Вже ні, напевно. Космос стали, правда?
Так, так. Ну, типу, кому треба, хто цей, це дуже крута альтернатива. Насправді, дуже крута машина. Так, щоб воно...
Ну, от такі плюшки, які взагалі от самі такі, що от тобі в очі кинулись.
Е, в них і дуже крута штука, якщо знаєш ось це регулювання режимів. Бачиш, можеш звернути увагу, воно зразу ви собі з одної кнопки можете робити як підвіску, воно зажимається, то він у нас іде, якщо не помиляюсь, на пневмі.
Ага.
Е, цей, воно зажимає підвіску, відповідно, двигун починає по-іншому працювати, відповідно, коробка так само починає по-іншому працювати. Бо тут, бачите, немає типу спорт режиму, вона зразу може бути мануальний. І ви собі отою однією крутілкою собі регулюєте спорт, спорт плюс, І, відповідно, і індивідуальний режим, тобто це вже в налаштуваннях, кому як зручно, ви собі можете, наприклад, залишити коробку в комфортному режимі, підвіску в спорт максимально зажати, там і двигун максимально в спорт зажати. І все.
Але бачиш, по приколу воно так циферки лишили.
Так.
Такі стандартні, які ще були там п'ятнадцять років назад.
Це, та, це от в тому і суть Porsche, бо вони, типу, не, не зраджують традиціям, скажімо так. Ти знаєш, за що ти платиш гроші. Наприклад, якщо взяти у нас Sport Plus, бачите, у нас зразу піднімаються оберти, машина зразу опускається, то сідає на максимально низький режим, щоб максимально тримати дорогу.
Ну і по дизайну, бачиш, вони теж не сильно дизайн міняють спеціально, щоб...
Ні, вони його просто осучаснюють. Це дуже прикольно. То в плані вже і мультимедіа велика з CarPlay, зі всім, з Bluetooth, з навігацією. Саме дуже зручно користуватися, в принципі, налаштуваннями загалом по машині. Тобто ви собі можете тут все налаштувати, там по бездоріжжю, по поїздці всі. І плюс, ну, для такої машини витрата там в трьох літрах, скільки в нього, триста кіловат виходить. Це десь майже чотириста з копійками сил, ну, тринадцять літрів розхід. Ну, я рахую, це не є багато.
Та для такої машини, для людини, яка вже її купила, мені здається, розхід <laughs> вже така історія, знаєш.
Насправді багато хто думає, типу, це, це дуже смішно і дуже цікаво, але там, наприклад, люди купляють ленд-крузери по там сто п'ятдесят тисяч доларів і такі, блін, треба поставити газ, щоб економити.
<laughs> Та-та-та.
Ну, я теж насправді цього не розумію, ну, але це вже кожному це.
Кожному своє.
Так, тут ще, бачите, навіть типу плівочку лишили, цей заводську не знімали.
Ага.
Вона фактично вся, вся новенька.
Ага, дотягується, так?
Так, дуже зручна штука. Дуже зручна, що набивали. Людина запарилась, вона повністю її повністю в плівку заклеїла. Машина вкруг повністю в плівці. Там бо хто, хтось клеє там капот крила, щоб не піскоструїло, а тут людина прям запарилася і всю заклеїла в плівку повністю.
А ну давай присядемо ще ззаді.
Йдемо ще ззаду.
Чи ти відчуєш себе олігархом, чи ні?
Я думаю, мені не здається, насправді це не, не та машина, щоб їздити ззаду. Ну, чомусь мені так здається. Але, в принципі, тут, ну, S-клас це окрема історія, це як, як на мене, це якийсь такий більше сімейний кросовер.
В, в, в S-класі буде зручніше, правда?
Типу, тут двоє дітей ззаду, там, чи там двоє дорослих і все. В принципі, воно і розраховано на, на двох людей, як і в всіх машинах. Тут немає е- третього місця. Ну, собі, ну, бокова підтримка є.
Ну, місця до колін дуже багато.
Так, бокова підтримка є.
Прикольно ті ковши, правда, такі модні зроблені.
Вони прикольні, в них ще тут і значки Porsche спереду. Ну, вони максимально для...
Ага.
Ну, вони, як, як це правильно сказати, зберігають спортивні якісь такі корні. У всіх машинах, там, чи в Каєнах, чи в Панамерах, ну, там дев'ять один один і так далі, це вже окрема історія, але от такі більш е, міські машини, вони все одно дають вам відчути себе як в спорткарі якомусь, от щось такого плану.
Коротше, модненько, дорого, багато.
Та, ну, в принципі, тут стандартно зарядочки не забули, зразу ю ес бі-шки повиводили, щоб вам було зручно, вивели окремий прикурювач, підігрів сидінь. Ну, єдине, можливо, що бракує клімату чотирьохзонного, ну, але Це вже таке. Вже кому треба, кому не треба. І все, ззаду, в принципі, місця багато. Тут у нас підлокітничок з підстаканниками.
Хотіли б ще такий luxury, знаєш, підлокітник, а там такий шампанське виїжджає.
Ну, типа того, да. Ну, то вже треба ще трошки більше грошей.
З охолодженням, з холодильником, ще там з якимось нюансом.
Тут треба трошки більше грошей заплатити. Тут так само, до речі, прикольно, я навіть цього не бачив на резиночках. Це якість. Все, ти розумієш, за що ти платиш гроші. Все максимально.
Треба багато грошей заробляти. Дуже багато.
У кожного з нас є стимул тепер. Ну, так само, що в багажнику тут теж людина залишила. Прикольні зимові коврики. Дуже класні, мені от вони дуже подобаються. І так само в колір салону резинові, типу зимові оригінальні коврички.
Ага. Та прикольно.
Да.
Є запаска? А ну давай подивимося, ще нема.
Я думаю, що нема. А ні.
А ні, є, дивись.
Має докатку, да, зі всім.
Прикольно, яка тоненька. Клас.
Вона, типу, на цей накачується.
Ну та, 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 але прикольно виглядає. Ставимо лайкосик, все в нашій державі буде добре, щастя, здоров'я, любові, грошей, тепла вашій, е, можна сказати, сім'ї. І всього найкращого. До скорих зустрічей. До побачення.